Два неймовірно смачних, чудових, духмяних печінкових рулети. Ексклюзивні рецепти саме для вас. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Далі за допомогою плівки вирівнюємо края нашого майбутнього рулета. Так само за допомогою харчової плівки згортаємо рулет, як я демонструю. Насправді це доволі швидко і не так вже складно. Головне, повторяйте за мною. Після того, як рулет готовий, треба туго загорнути його у харчову плівку у вигляді цукерки. Бажано ще додати один шар плівки і відправити до холодильнику мінімум на дві-три години, але краще на цілу ніч.